Ну що ж, першу публікацію ми будемо з вами робити за темою вашого колажу. І бажано її робити в паблішері. Ну, а якщо ні, я вам розкажу, чим ще можна робити.
Вам треба буде зробити газету. Газети можна робити за допомогою різних засобів. От, наприклад, ви всі вмієте працювати у програмі Microsoft Office Word. Ви в ній не раз працювали. Коли ви запускаєте Word, в Word ви вмієте робити різні тексти, рамочки, вставляти картинки, це ви все вмієте. Якщо у вас Microsoft Word немає, ви можете відкрити OpenOffice Writer, в ньому так само точно можна працювати, як у Word, ви це теж вже знаєте і робили. Крім того, в кого встановлена повна версія Microsoft Office, є дуже хороша програма, яка називається Microsoft Office Publisher. Це чудова програма, в якій є багато шаблонів готових публікацій. От. І найбільш нам підходить публікація, яка називається «Бюлетень». Бюлетень. От бюлетень — це вже готові газети, шаблони газетів. Ви вибираєте будь-який шаблон, який вам подобається. От взяли якийсь шаблон, відкрили його. І тут тільки міняєте назву, вставляєте текст статті, от, вставляєте фотографії, додаєте дату, автор. І буде у вас зберігається готова газета. От я пишу там, допустимо, там Мачу Пікчу. Мачу Пікчу. Є назва. Тепер там вставляємо там, допустимо, автор, пишемо автор і записуємо, що автор. Дату так само треба вставити тут зразу ж там, допустимо, сьогодні у нас там 31. І так далі. Як ви зробили газету, оформили тут статтю і закриваєте. Зберігаєте цю газету і присилаєте мені.
Крім того, можна газети робити публікації в інших засобах. І я вам зараз покажу, як робляться газети. Ну, наприклад, є досить хороша вільна програма для створення газети, яка називається Scribus. Він вільно скачується, от, можна його скачати, можна зробити, отут на YouTube записано відео, як робити газету в Scribus. Будь ласка, подивіться, зробіть. Далі в Publisher я вам показую, у кого повний офіс, того стоїть Publisher. Тут показано, як робити в Publisher газету, тут показано, як робити в Word газету. От. Про Париж, бачите, як гарно зробила. Тільки тут от немає дати, немає автора, вже оцінка буде трошки гірша. Так, тут це Галій Катя. От, вона про китайську стіну робила. Бачите, от така публікація про китайську стіну. Дивимось далі, що це у нас? Стародавнє місто Петра. От, теж цікаво. Далі дивимося, що тут у нас є. Лондон. Прекрасно. Далі дивимось. От, Оля Ільченко поїхала в місто Інків. Прекрасно. Це у нас що це? О, Ямайка. Ямайка. Таким чином, ваша задача випустити публікацію. І це буде вже закрито.